Всім Ultralight. Друзі, коли я йду в похід, у рюкзаку є завжди базове спорядження. Без нього похід взагалі не відбувається. Моя базова вага невелика, але навіть в неї є речі, які я вважаю не зовсім обов'язкові. Але я не хочу їх міняти. Це щось таке, як я колись не міг відмовитись від термокружки. Я просто хотів, щоб вона була. Чи можна йти без них з чимось іншим? Так, звичайно, що можна, але я не хочу. І в попередньому поході я одну із тих речей не взяв. І у мене була така своєрідна ломка, <laughs> бо для мене ці речі якісь, ну, я до них якось так прив'язався, вони для мене must have, і я не хочу їх міняти. І точно не готовий відмовитись від них. Тож сьогодні розкажу про свою п'ятірку речей, які для мене топ і без яких я не йду в похід. І перша річ, друзі, це спідниця. Я завжди про неї говорю, де тільки можу, бо це дуже крутецька річ. Я беру її завжди, бо вона реально універсальна. Вона може захистити вас від дощу, працює як вітрозахист, коли під час маршу, коли ви йдете, або на стоянці. Вона може стати частиною вашого футпринта для тенту. Вона може стати подушкою або мішком для речей, коли треба все скласти докупи і при тому мати загальний доступ, щоб було видно, що там лежить. Часто мене питають, а чим вона відрізняється від штанів? Різниця, друзі, ну для мене величезна. Штани, по-перше, важчі, у них спекотно, вони довго сохнуть і займають більше місця. А якщо вони і легкі, то здебільшого коштують дуже багато. А спідниця легша, простіша і захищає саме там, де треба. Це реально комфорт у русі. Ще один плюс – вона не парить. Це для мене взагалі супер. Бо зі штанами я завжди чекав, наприклад, до останнього. Ішов, навіть коли закінчився дощ, ти йдеш, поки вже і тобі ліньки знімати, поки вже не стало дуже-дуже спекотно. І тільки тоді знімаєш. А спідниця, ну її взагалі можна зняти чи підняти буквально на ходу, і це суперзручно. Здавалося б, такий простий шматок тканини, а виконує стільки ролей одразу. І я радий, що вона завжди є в моєму арсеналі. Спідниця від Ultralight Alternatives. Лінк в описі. Друга моя улюблена річ – це кофта Alpha Direct. Це просто для мене зараз база. Чи можна без неї обійтись? Звичайно, що можна. Але я беру її завжди. Власне, її я забув в попередньому поході <laughs> і не взяв. І була ломка. Влітку вона заміняє пуховку для сну. Просто накриваюсь квілтом, а ця кофта додає офігезного тепла. Вдень, коли холодно і дощ, це може бути ходова кофта. І це просто дає неймовірного тепла та комфорту. В цьому році я відкрив це для себе. І тут цікаве порівняння. Пуховка гріє офігезно, але в ній іти, ну це мука, неможливо, бо будеш перегріватись. Альфа Direct – це золота середина. Вона легка, дихає, швидко сохне і реально офігезно гріє.
Так, виглядає вона може <laughs> як шматок пухнастої ганчірки, але для мене це топ, і поки що нічого кращого я не знайшов. Їй вже більш ніж 2 роки, і з нею нічого не сталося, хоча вже мало б <laughs> щось статись, тому що казали, що вона не витривала. Жодної дирки я не зробив, хоча я не дуже якийсь там користувач, який бережно відноситься до своїх речей. Тож це топ. Третя річ, друзі, яка працює як безпека в моєму поході, це мій годинник Garmin. Для когось це просто годинник, але для мене це автономність і безпека. <laughs> Відсутність безпеки, яку мені часто закидають. Звичайно, що є телефон, і багато людей цим користуються, ну і я також. Але я вже багато років користуюсь годинником. У мене були колись легендарні для мене Fenix 3, потім були 5, потім були Forerunner 946, а потім я перейшов на Garmin Enduro 2, а зараз вже 3 Enduro. Автономність в цьому годиннику просто якась неймовірна. По батареї, якщо я пишу, наприклад, трек в поході 12-14 годин щодня, вистачає їх на 5-6 днів. Якщо користуватись тільки в критичних моментах, я думаю, що вистачить їх просто на тижні. І він ще підзаряджається від сонця. Хоча, мені здається, це більш маркетинговий хід, але є. Трек на годиннику завжди на руці, і це дуже круто. Плюс купа фішок, висота, можна пульс включити, якщо вам треба, хоча не знаю навіщо, схід, захід сонця, який був у вас кілометраж, скільки набір висоти, скільки зброс. І навіть вбудований ліхтарик, який реально виручає, наприклад, там в наметі чи на стоянці. У нас колись було четверо, ми спускалися з хом'яка, лише у мене був ліхтарик, вже було темно, я віддав свій ліхтарик, вони вдвох йшли, а я з іншою людиною йшов і, власне, спускався по годиннику. Це зайняло десь там 2,5-3 години, але годинник відпрацював, тобто його ліхтарик відпрацював супер. Годинник в поході – це просто офігезний must-have річ, яку я не готовий віддати, навіть коли йду по знайомому маршруту. Я хочу, щоб він був на руці і показував мені трек, а коли треба, і світив. Четверта річ. Для багатьох це обов'язкова річ, але для мене не зовсім, тому що я дуже рідко ним користуюсь. Але все одно <laughs> поки що не можу відмовитись. Це ніж. Мій маленький Opinel 2, двієчка. Він реально крихітний і важить всього 4 грами. Моє, правда, користування цим ножем зводиться до кількох речей. Порізати ковбасу, часом загострити кілочки, можливо, відрізати якусь відтяжку, але це дуже-дуже рідко.
Насправді спокійно міг би відмовитись від нього, але поки що не можу. <laughs> Мабуть, психологічна якась ще залежність. Як мені, так і багатьом туристам ніж потрібен, ну, власне, для того, щоб нарізати ковбасу. З ведмедем і так не впораюсь, <laughs> навіть якщо буде великий ніж. Тож Opinel двієчка для мене це ідеальний баланс. І п'ята річ, друзі, це кепка. У мене їх є дуже багато. Ніби дрібниця, але я не можу відмовитись від неї. В поході вона працює зараз як мультитул для голови. Захищає від сонця, в дощ козирьок відводить краплі від очей з вітром, коли це насправді дуже офігезно і дуже допомагає. Хто вдягає москітну сітку на обличчя, щоб москітка не торкалася обличчя козирьок, козирьок допомагає. І ще одна фішка, яка для мене зараз супер актуальна, бо у мене вже є декілька ліхтариків, які чіпляються на козирьок, і без кепки з ними, ну, для мене принаймні, зовсім-зовсім незручно. Тож плюс я зараз на козирьок кепки чіпляю ліхтарик, і хочу сказати так, ось я сходив з тими ліхтариками вже декілька походів, плюс якісь там ночівлі з тим ліхтариком, що на кепку. І зараз, коли я знімаю кепку ввечері, мені вже незручно користуватись ліхтариком. Тож для когось кепка – це просто кепка, а для мене це насправді мультифункціональне спорядження. Тож, друзі, ось ці 5 речей я беру завжди, навіть коли доводиться максимально стискати вагу. Спідниця, кофта Alpha Direct, Garmin, Opinel 2 і кепка. І це, друзі, не базове спорядження, але для мене воно критично і важливо. Бо легкохідство – це не про відмову від усього, це передусім баланс. А тепер, друзі, питання до вас. Які речі для вас must have? І що ви ніколи не залишите вдома? Пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, слава Україні, пока-пока.